Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги магніти для текстилю. Це практичне та стильне рішення для оформлення вікон. Магніти дуже потужні, тому легко з'єднуються та надійно фіксують штори. Ідеально підходять для різних типів тканин, від легких тюлів до щільних портьєр. Можуть використовуватись як фіксатори, прикраси або навіть кнопки для D I Y проєктів. Їх дуже легко використовувати, просто обгорніть навколо штори та з'єднайте магніти. Елегантний дизайн додасть інтер'єру вишуканості, тому це чудовий вибір для дому, дачі чи офісу.